В том числе центры принятия решений и в Киеве тоже.
Ша! Ша! Експерт в етері.
Кремль предупреждает, вы вступили в войну.
Нужно захватывать космос. Кто это сделает, тот и победит. <laughs>
Для того, аби здогадатися, що день двадцять другого листопада, коли зранку по українському Дніпру була запущена балістична ракета середньої дальності «Орешник», Кремль репетирував не одну годину, не варто бути експертом.
Ша! Ша! Я у вас тут запрошений експерт, а не експерт в етері.
Добре, давайте, гаразд.
Але усе це були здогадки. А ось цього тижня з'явилися докази, що спеціальна пропагандистська операція із залякування світу ядерною зброєю – це сплановане, добре зрежисоване шоу. Деталями секрету Полішинеля люб'язно поділилося видання Moscow Times. Кремлівські сценаристи, російські військові та спецслужби діяли у колаборації і довго планували операцію із відповіді Заходу на дозвіл Україні завдавати ударів по так званій території ер еф далекобійною зброєю.
Были мозговые штурмы на тему, чем ответить и как осадить американцев и англичан за их разрешение Зеленскому использовать дальнобойное оружие и как шугануть Берлин и других европейцев, чтобы было неподавно, сказал российский чиновник.
Саме пропагандистське шоу під назвою «Орешник» розбили на кілька етапів. Основний з них – саме завдання удару по Дніпру, поширення кадрів у соцмережах та іноземних ЗМІ. А головною дійовою особою цієї відеовистави, звісно, став Путін зі своїм статичним восьмихвилинним зверненням.
Наши ракетчики назвали ее «Орешник».
Знайшлося місце і для другорядних ролей. Нагадаю, що прес-алкаша російського МІДу Машка Захарова прямо під час брифінгу із іноземними журналістами отримала директиви від куратора ЗМІ у Кремлі Алексія Громова не коментувати удари балістикою.
Да. Алло.
Маш,
Перед... Да, у меня брифинг.
по Южмашу удар баллистическими ракетами, о чем западники стали говорить, не комментирую вообще.
Да, хорошо, спасибо.
Этим трюком с якобы звонком Громова особенно гордились некоторые участники мозговых штурмов, сказал российский чиновник.
Реально було б чим пишатися. Власне, рівень пропаганди відповідає рівню адекватності та інтелектуальних здібностей тих, хто це споживає. Криво, тяп-ляп, на швидкоруч. До речі, у цьому самому інсайдерському розслідуванні зізналися, що навіть відносно прості проекти, які не пов'язані із ракетобудуванням, можуть займати від п'яти до семи років на розробку. Тому ніякого серійного виробництва орішників не може бути.
Даже относительно простые проекты, не связанные с ракетами, могут занимать от пяти до семи лет на разработку.
А коли ж здогадалися, що репетиція ядерного удару нікого не злякала, за справу взялися професіонали. Дмитрій Кисельов на вихідних роз'яснював і так очевидні речі, які озвучував Путін після ОДКБшного шабашу в Казахстані.
Путин подчеркнул, что в ответ на управляемые натовскими офицерами ракетные удары по России мы будем уничтожать значительные цели, в том числе центры принятия решений и в Киеве тоже. Значит, тоже и не в Киеве.
І не лише Кисельов розривався у студіях, щоб на общепонятном достукатися до західної аудиторії, що їхні столиці знаходяться під прицільною дальністю орешників. Натяки Кисельова були більш витонченими, на відміну від православного каналу «Царьград». І так, саме цю платформу створили для того, аби обговорювати, у яку із європейських столиць може прилетіти ядерна зброя.
Кремль предупреждает, вы вступили в войну. Извините, вы сами этого хотели. Что же это за удивительный орешник, который вдруг неожиданно вот таким образом вырос? И вот для понимания, в зоне поражения «Орешника» все страны континентальной Европы, начиная с Польши и Прибалтики до Португалии, а также, ну, естественно, Британия. Подлетное время «Орешника», ну, если брать его с того полигона, с которого, собственно, ракета и стартовала, для Британии девятнадцать минут, Польши восемь минут, Бельгии четырнадцать, Германии одиннадцать минут, посчитали эксперты. Но говорят, что если из Калининграда, то там не на десяток минут, а просто вот на одна-две минутки и...
Ім'я пропагандистки Єлена Афоніна і її природна допитливість ледь не довела до підвалів Еф Ес Бе.
Вот еще один вопрос. Вот сейчас как раз показывают эти кадры, вот наши зрители их видели, но я думаю, что они у всех перед глазами стоят. Вот на них э, видно э, эти кадры прилета по Южмашу, они попали на уличные камеры видеонаблюдения. Вот там видно, как, собственно, входит ракета, но взрывов не видно. А вот можете объяснить, почему? Тогда каким образом производится само воздействие?
Леночка, вот я смотрю на тебя и уже вижу второй подъезд Федеральной службы безопасности.
Все, <laughs> все, я молчу.
Меня
Хорошо.
А свого слова обличчя Царьграду не стримала. Детальний розбір продовжився.
Произнося «орешник», президент даже улыбнулся. Вот можете объяснить, почему, собственно, такие названия из области ботаники как-то приветствуются?
Вообще, вы знаете, уважаемая Елена, у наших конструкторов великолепное чувство юмора. Вершины этих боевых частей даже покрашены в такой коричневый, характерный, под орех, короче говоря, мужики подстро-, покрасили эти, эти боеголовки. Я бы мог бы много-много вам рассказывать о орешнике, как о любимой женщине.
э, включая Елену.
Ну, господин Баранець, почуття гумору – це така річ, або вона є, або вона відсутня. Дехто вважає, що це якість вроджена, інші, що її можна прокачувати. І схоже, що у випадку з орешниками два варіанти виключені.
Э, вершины этих боевых частей даже покрашены в такой коричневый, характерный, под орех, короче говоря, мужики покрасили эти, эти боеголовки.
Що ж до Царграду, то він фінансується приближеним до Путіна олігархом Малафєєвим, тим самим, який у вівторок послав адміністрацію Трампа із їхнім мирним планом. На що отримав різку відповідь від Кіта Келлога, який займатиметься питанням розв'язання російсько-українського так званого конфлікту.
Краще залізь назад до своєї коробки і зрозумій краще, хто такий президент Трамп, тому що ти, очевидно, не розумієш і ти точно не розумієш, що таке Сполучені Штати Америки.
Малафєєв Малафєєвим, але давайте повернемося до Маші. Прес-алкаша Захарова, коли працює без заздалегідь підготовленого сценарію, то навіть її дипломатичних поплічників переноситься іспанський сором. А останні чотири з половиною волосини вилітають із голомозого черепа Лаврова. Чому? Бо не могла ж Захарова пройти повз шестигодинний воєнний стан в Південній Кореї.
Многие поняли, почему в ка эн дэ эр так озабочены своей безопасностью. Да потому что когда они видят, что за пару часов страна из заявленной демократии может превратиться в абсолютный хаос с танками на улицах.
До речі, росіяни також колись мріяли про демократію у році так дев'яносто першому минулого століття. І тоді на вулиці аналогічно викотилися танки. А, і ще нагадаю, востаннє, коли хтось на гусеницях борознив житловими кварталами, це були якраз російські танки в Алмати у дві тисячі двадцять другому. Згодом того ж року вони псували український асфальт. Чи нагадати марш Пригожина влітку дві тисячі двадцять третього. Тоді, щоправда, техніка до столиці не доїхала. А щодо Кім Чен Інівських посіпак, то озабочені вони безпекою хіба що власних шлунків. Банально не доїдають на Курщині. І для розв'язання цієї проблеми Росія змушена видавати їм пайки власних військових частин. Насипати корм корейцям навіть відправили цілого спеціального генерала Мівлютова. Ну, якщо ми вже знаходимося на Курщині, то немає сенсу її покидати. Росіяни пачками рвуться на підмогу корейським підрозділам. І щоб це явище було більш правдоподібним, пропаганда віднайшла юного патріота Сережу, який кожного дня за будь-яких погодних умов проводжає освободителей до Суджі.
Его имя на фронте известно. Сережу на Курском направлении знает почти каждый боец. Видео и фото с ним уже традиция, а для некоторых и талисман на удачу. Патриот, такой позывной мальчику дали военные, выходит на пост каждый день, на дежурстве с утра до вечера, в любую погоду, как настоящий боец.
Все тяготы службы преодолевает стойко, говорит мама и поправляет защитнику каску. Почему сын решил встречать солдат, не знают, но уверены, дело правое. Как и положено, прикрывают тыл и наблюдают за самыми трогательными моментами.
Сережа заради пропагандистів із курського каналу «Сейм» та федерального смітника «Росія двадцять чотири» зробив виключення і покинув власний пост на кілька секунд.
Балаклаву не снимает, говорит, не положено. На плечах автомат, игрушка, подаренная морскими пехотинцами. Пользуясь случаем, обращается ко всем и немного стесняется.
Привет всем бойцам. Желаю удачи, здоровья, счастья. Мы вернулись домой живыми, невредимыми.
«Я их жду», — добавляет Сережа и скорее спешит обратно. За три месяца о нем узнали не только бойцы, но и все местные жители. Проезжая мимо, обязательно останавливаются.
До речі, батьки Сережі біля власного будинку, окрім ганчірки Р Ф, увіткнули в ґрунт прапор Білорусі, С Р С Р та загону «Шторм-Зет». Кров, пісок і цукор. Дивно, що забули ще про двох союзничків – іранських і корейських.
Для полного комплекта юному солдату не хватает берцев, пока службу несет в гражданских сапожках. Военную обувь маленького размера найти тяжело, говорят родители. Но в скором времени и это исправим.
А ситуацію з сапожками можна виправити, записавши традиційне відеозвернення головнокомандувачу. На колінах, кажуть, дієвіше. Насправді ж виправляти потрібно не дефіцит дитячих військових берців, а нестачу адекватності і брак робочих рук через так звану С В О. З'ясувалося, що через дефіцит кадрів російська влада хоче дозволити школярам працювати на небезпечних і шкідливих виробництвах. Нестачу людей закриватимуть підлітками віком від шістнадцяти років. А нагадаю, що з початку дві тисячі двадцять третього на Росії зафіксовано найнижчу за останні двадцять п'ять років забезпеченість робочими кадрами. Але віра у перемогу серед ватного електорату непохитна, як і голова Чичеріної, з якої будь-які циклони не можуть вивітрити побєдобєсія.
Какой ты видишь э, вообще Россию после того, как закончится война? Какой бы ты хотел ее видеть?
Она еще долго не закончится, поэтому это пустое. Она только, она еще не началась даже.
Ну, ты не думаешь об этом? Ну не, ну вы на эту тему песни поете.
Сейчас тридцать, сейчас тридцать девятый год. Конечно, мы столько лет ждали, мы думали, когда же начнется наконец. <laughs> Ну реально, мы десять лет ждали, пока начнется. Почему я не могу говорить о будущем, когда закончится война? Потому что мы не начали еще толком войну, никто не включился. Империя спит. Стараются всячески уснуть, отвернуться, типа боком повернуться, одеть наушники, чтобы там какая-нибудь хрень. Ну, то есть упорно не хочет просыпаться. Но человек вообще не всем управляет. Почему уже как бы мужчины ушли на войну? Что такое война? Вообще в монастырь люди уходят добровольно. Монахи сами выбирают такой путь. Это сложнейший путь. Вот. И, ну и почему люди уходят туда? Искупать грехи. Вот. А война – это монастырь на уровне народа. Ну и все мы как бы должны расплатиться желательно за грехи на земле. Поэтому люди пошли в монастырь. То есть Господь увел русский народ на войну. <laughs>
Ну і найцікавіше з цього ватного спіча – війна не лише не завершилася, а за версією Чичеріної переможе той, хто захопить космос.
Вот.
Ну, короче, это пустое. Теперь надо думать по-другому, как воевать. Нужно строить флот, нужно захватывать космос. Кто это сделает, тот и победит.
Схоже, після таких заяв кілька разів у своїй Теслі перевертався Ілон Маск. Це був Юра Гаврищак, Вєсті, і традиційно закликаємо вас не забувати допомагати силам оборони України.